Ну, у нас перший гостьовий майданчик, і ви вже бачите, що у нас в студії гості. Я одразу їх представляю, не тягну час. Вчитель англійської мови школи номер двадцять п'ять Олеся Качан, учениця першого класу двадцять п'ятої школи Єлизавета Іщенко і учень десятого класу тієї школи Олександр Урусов.
Как она интонирует.
Доброго, <laughs> доброго ранку. Ми знаємо, що в вашій школі почав діяти кембриджський проєкт, тобто ви співпрацюєте з Кембриджем.
Доброго ранку.
Розказуйте про це, тому що, як на мене, це просто...
Давай перед тем, как расскажем, мы познакомимся с нашими гостями.
Давай, у нас же є досьє. <laughs> І дивимося одразу досьє.
Смотрим.
Олеся Качан народилася шістнадцятого травня в місті Кіровограді. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка за спеціальністю вчитель ани- за спеціальністю вчитель англійської мови і літератури, української мови і літератури та зарубіжна література. Працювала в ЗОШ номер чотирнадцять, а також в навчально-виховному об'єднанні номер двадцять п'ять. Улюблений письменник Ліна Костенко. Життєве кредо – хочеться смакувати суфле науки, а не гризти граніт. Сімейний стан – заміжня.
І так, <laughs> я вже сказала про кембриджський проєкт. Розкажіть, це і справді, як на мене, ну, щось просто неймовірне. Тобто Кембридж і справді дуже високого рівня навчальний заклад. І от е, я зараз не сказала, що у вас не високого рівня, але тим не менш, я вважаю, що це настільки круто. Розкажіть про сам проєкт.
тридцятого серпня директор ен ве о двадцять п'ять Матяшова Лілія Петрівна підписала меморандум з Кембриджем. Тому ми являємося філіалом Кембридж, Кембриджської школи. У нас є класи, е, навчання в яких відбувається за спеціальними підручниками, вони з Кембриджем. В кінці року наші діти складають іспити. Сертифікат не має сроку давності, і з цим сертифікатом дитина має право вступити у будь-який вуз Європи за власним бажанням. Їй для цього потрібен лише сертифікат.
І в Кембридж, правильно, теж може поїхати вступати?
Так.
Видишь, пока, пока э, на политическом, на высоком уровне люди разговаривают о том, что нам нужно двигаться в Европу, люди из образования просто молча берут и делают, и двигают, и продвигают, в принципе, украинскую науку и образование выдвигают в Европу. Э, только в Кировограде или есть ли еще города
Це тільки в Кіровограді?
Ні, є ми єдині поки що в нашій області.
другие?
Але є в Київській області, в Дніпропетровській області є, в Черкаській і в Донецькій.
Я так розумію, що це вже діє, ви вже навчаєтеся за цією програмою два місяці, правильно?
Так.
Я так розумію, що ви вчитеся за цією, в цих класах.
А, так, я.
Я, як, як навчання?
Е, ну, по-перше, м, моя школа ен ве о двадцять п'ять і директор цієї школи Матюшова Лілія Петрівна зробила е, все можливе для того, щоб е, я і інші учні могли вивчати англійську мову. Е, Також є всі умови для того, щоб навчання було і цікавим. Тобто в класах є інтерактивні дошки Smartboard, е, також комп'ютери, проектори, на яких ми можемо дивитися відео, слухати аудіо, аудіотексти, які є на дисках, що додаються до книжок. Е, Також кожен учень, що навчається за цією програмою, має книжки і свій диск. В цих дисках є м, ігри, відео, тексти. Е, Також не менш цікавим є і самі книжки. Там є дуже багато м, пізнавальних текстів. Ось з першої сторінки ми можемо побачити е, текст про відомого Ларса Кімпіка. Це е, людина, яка визначилась своєю дивовижною пам'яттю та пам'ятає усі книжки, котрі прочитала за все своє життя. Е, Тобто е, книжки е, є дуже цікавими і вони допомагають не лише вивчати англійську мову, але й розширювати свій кругозір.
Тебе вот так.
Е, Також е, важливо не тільки розуміти англійську мову, а ще й вміти на неї розмовляти. В цих книжках є спеціальні вправи на колективне обговорювання тої чи іншої теми. Тому е, ці книжки е, досить такі цікаві, інтерактивні та м, допоможуть вам гарно вивчити англійську мову.
Ліза, ти в першому класі ж правильно вчишся. Скажи мені, складно англійську мову вивчати в твоєму класі? Легко? А ти в садочку вчила англійську мову?
Да.
Да? А, ну ти вже прийшла готова, можна так сказати, прямо з першого з садочка одразу в Кембридж. А потім хочеш поїхати за кордон вчити, уже на англійській мові вчитися на когось? Да?
<laughs> Я думаю, дети, которые учатся в кембриджском классе с начальной школы, они потом поедут учить еще туда <laughs> людей на самом деле в Европу, потому что, ну, я представляю, как можно выучить английский язык за одиннадцать лет обучения в школе, если учить его. А если учесть, что еще и в детском саду уже изучают.
Пані Олесю, скажіть, будь ласка, от за цими програмою, це ви перший, правильно, рік, ви можете порівняти, наскільки вона складніша від простої програми англійської мови в школі?
Так. І насправді вона легша, а не складніша.
Легша?
Звісно, тому що у нас, от якщо ми зараз з вами подивимося підручник для вчителя і порівняємо з тим, що є. По-перше, це яскраві кольорові малюнки, що, ну, теж відіграють важливу роль, особливо для дітей першого класу. Все це є на диску. Тобто, якщо дитина щось не зрозуміла, вона може вдома завантажити D V D-ROM і особисто пограти в гру, попрактикувати все це, що, можливо, вона там не зрозуміла або ще щось. І до кожного юніта є тести. Дитина може перевірити свій рівень знань.
И хорошо, и диски еще и весят намного легче, чем книги.
У мене розрив, розрив шаблону у мене, тому що здавалося б, ніби така програма і має бути все набагато складніше. І я уявляю цих дітей, які приходять в школу, йдуть звідти вночі і говорять тільки англійською, і вони всі плутаються, а насправді все набагато простіше.
Ні, все набагато простіше.
Э, На каждой параллели есть класс, да, кембриджский? Или
Да, на каждой параллели есть класс, м, который приглашает детей, которые хотят. То есть это не обязательно. Если вы хотите вступить, вы вступаете. Нет, значит, вы переходите в какой-нибудь другой класс.
а нужно пройти какой-то там типа вступительный тест?
Да, есть, не, да, есть небольшие тесты, по которым мы отбираем детей. То есть сейчас мы приглашаем детей
Саш, как, какие тесты были? В чем они состояли?
Э, Тесты были несложными, там было просто написать текст на какую-то м, побу- на якусь побутову тему. Тобто, ну, неважкі тести, і м, цей, цей тест здали майже всі учні, котрі хотіли вступити до цього класу.
Йо, я предлагаю, друзья, все ученики кембриджских классов из э, двадцать пятой школы, ребят, напишите-ка нам, яким я бачу майбутнє своєї держави на английском языке. Мы обязательно даже, может быть, выдержки из этих э, сочинений прочитаем в прямом эфире. И, и я думаю, что вот так вот, раз уж у нас такой вот европейский выбор страна сделала, я думаю, что сочинения на английском языке будут фаворитами в нашем конкурсе.
І ми вас покличемо потім нам розшифровувати і перекладати це, це все, якщо у нас труднощі виникнуть.
залюбки.
А для малечі які тести?
Для першого класу тестів у нас не було, було лише для другого, третього, четвертого. Так само їм давали малюнок, ну, і завдання було описати малюночок.
Угу,
Все очень просто.
Нічого складного, да.
Очень просто все. А у меня есть хлеб.
Все де. <laughs> Паша йде за хлібом, а я, якби була молодша, я б перевелася до вас у школу. Е, Завжди ти зі своїм...
Обмен подарками у нас. У нас обмен подарками.
Так, я хочу вам подарувати, які у нас є екзамени, тобто запросити всіх в нашу школу ен ве о двадцять п'ять, вулиця Леваневського, два Б, щоб приєдналися з нами до нашої програми.
Угу. Угу.
Це вам, а це ви можете перевірити свої знання.
Угу. Ух ти. Так ми можемо перевірити прямо свої знання?
Потом будем.
Так, ви можете зайти на сайт Cambridge, там є безкоштовні тести для завантаження і перевірити свої знання.
Угу.
Ну а вам от нашего партнера торговой марки, марки «Формула смаку» вот такой вот вкусный подарок.
Спасибо большое.
Угощайтесь, пожалуйста.
Спасибо.
Э, ребята, на самом деле горизонты открываются огромнейшие. Раньше говорил друзья, сейчас ребята. Э, друзья, чтоб, чтоб вы поняли, что это действительно, да.
Щоб звичніше, що це насправді Паша.
А, учите на самом деле английский язык. Не только английский, учите немецкий, учите французский. Но самое главное, не забывайте родного языка. А, если он у вас русский, ничего страшного, разговаривайте на русском. Если у вас украинский, это вообще классно, розмовляйте українською мовою. Но вот будьте полиглотами на самом деле. Это, нас, это, не знаю, это в тренде всегда, наверное. Какое бы время ни было и какие бы события ни происходили, если вы можете найти общий язык с абсолютно любым человеком, это делает вас уникальным.
А ми продовжуємо налаштовувати е, спільну мову з вами і продовжуємо рухатися ранковою кавою.
Не переключайтесь.